Друзі, всім привіт! Розпочинаємо нашу подорож Європою. Починаємо ми з міста Вроцлав. Далі ми плануємо відвідати Німеччину, Францію, заїхати в Нормандію та місто Страсбург. Тому буде цікаво. Дивимося, ставимо лайки та підписуємося. В сьогоднішньому відео я вам покажу місто Велике Вроцлав. Ось це готель Монополь, в якому зупинявся Гітлер. Не дуже подобається полякам це згадувати, але факт залишається фактом. Приїхали ми автобусом. Тобто в нас така екскурсія є також з гідом. Виходимо, я думаю, на центральну площу Вроцлава. Ось так виглядає оперний театр у Вроцлаві. І, звичайно, у Вроцлаві нас зустрічають гномики, яких у місті більше тисячі. Є навіть така ігра, щоб чим більше знайти гномиків.
Ви знаєте, є така ціла легенда, звідки з'явилися гномики в Вроцлаві. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — вісімдесят другому році був такий молодіжний рух проти м, комуністичної влади, щоб вона вже чим швидше пішла з Польщі. І студенти, звичайно, їх переслідували, і вони так вміло ховалися від влади, як гномики від людей, так говорили. І звідти пішла така мода, можна сказати, у Вроцлаві. І ставлять фігурки гноміків повсюди, і їх люди шукають. Ось ми підходимо до фігурки тата гнома, яка появилася перша у Вроцлаві в дві тисячі першому році.
Такий найбільш уважний може розгледіти, на чому він стоїть. От. Е, і, власне, після появи цього гномика у дві тисячі четвертому ще декілька поставили таких маленьких, як ми з вами вже сьогодні бачили. Е, ну, по суті, їх було там не більше десяти штук, але
У дві тисячі четвертому році у місті Вроцлав було лише тільки десять гноміків. Але так як влада зрозуміла, що це приваблює туристів, вона наставила дуже багато гномиків і говорить, щоб туристи їх шукали. І це приваблює, зацікавлює звичайних простих людей. Зараз ми йдемо на Соляну площу міста Вроцлава. У Вроцлаві є дванадцять островів, і найстаріша частина – це Тумський острів. Зараз ми будемо йти і все вам покажу. На Тумському острові з'являлися перші поселення, тому що була річка, підходив людям клімат, і поступово це поселення розросталося.
У дев'ятому столітті це місто заснували чехи в честь свого князя Вроцлава. Не дуже люблять поляки це згадувати, але факт залишається фактом. Пізніше місто перейшло до чехів на двісті років. Саме місто Вроцлав розвивалося за рахунок торгівлі. Колись за день можна було проїхати лише п'ятдесят кілометрів. А так як в місті є річка Одра, через неї дуже багато переправляли товару. І через це місто мало гроші, ну і відповідно розвивалося. Ось ми прийшли до Соляної площі. Зараз бачимо, тут продають квіти. Раніше, відповідно до назви, тут продавали сіль. Місто почало так розбудовуватися за часів австро-угорців, які вирівняли вулиці і зробили так, побудували місто. Зараз воно схоже трошки на Львів, який є і побратимом. Ось ці будиночки, вони називаються кам'яніці, тому що вони побудовані з каменя. Тепер їх максимально постаралися реставрувати. Кожний з них мав свій дворик, який ми зараз побачимо. Яка красота!
Територія тепер для релаксу. Зараз ми йдемо на ринкову площу. Ринкова — це в Польщі означає центральна, можна так ще сказати. Є такі маленькі автобуси, які возять туристів. Дивіться, який великий магазин цукерок. І ось ми вийшли на площу ринок.
І я думаю, що поки ще не зовсім темно, варто зробити тут фото, бо вже потрошечки сідає сонечко і буде вже темно. Тому давайте, напевно, групове фото зробимо е, зараз. А я поки, власне, розповім вам е, про саму цю ринкову площу. Вона трошки Краков поступається, це правда. В Кракові більша, але у нас найбільша кількість кам'яних таких шість десятків навколо, навколо по колу, різнокольорові.
Дуже гарно. Особливо вечором, коли вже запалили ліхтарики.
Відбувається загально огляду.
Така романтична атмосфера.
Якби прокоментували, що вона тут нам е, псує зовнішній вигляд.
Ось ця ратуша під час війни була зруйнована. Впала авіаційна бомба, але не вибухнула. Тобто вона була зруйнувалась наполовину. А ось ці будинки, це всі йдуть оригінальні. Ще за часів вони Другої світової війни.
Де ми втроєм? Вже і втома пройшла, да?
Вроцлавський фонтан. Дуже гарна ця площа вечором. Таке небо. Ось це годинник на центральній площі. Але що цікаво, що він не має стрілок на секунду і хвилини, тільки на години. Пояснюється тим, що раніше так люди не поспішали, не дивилися кожної хвилини на годинник і жили так собі в спокійному темпі. Так, друзі, а зараз ми йдемо сюди в кафешку повечеряти, тому що тут відносно низькі ціни і їжа на вагу. Тобто береш, що хочеш, в одну ціну.
Прямуйте на схід.
Ось такі є страви. Підходиш, набираєш собі сам. Взяла собі бульйон. І ще щось. І так, смачного всім. Друзі, ось така атмосфера в цій столовці, можна сказати, тому що це не кафе, не ресторан. Заплатили ми двадцять злотих за дві особи. Взяла я бульйон, взяла м'ясо та салат з моркви, наліснік з яблуком. Так, у нас ще був рис та салат зі шпінату. Дуже смачно та дуже комфортно. Знаходиться вона біля університету Вроцлавського. У кого є можливість, будь ласка, приходьте. З шостої по сьому, тобто з вісімнадцятої по дев'ятнадцяту, тут ще знижка п'ятдесят відсотків. Зараз трошки вечірнього Вроцлава. Взагалі дуже гарне Вроцлав місто. Тихе, таке романтичне. Багато кав'ярень.
Зараз зайдемо в кафешку, візьмемо бабл.
Я думаю, що буде вкусно. Potwierdzenie?
Ні, ні, dziękuję. Заказала ми манго і маракуя. двадцять злотих. Dziękuję. І це, друзі, йшли ми йшли і знайшли українську кнайпу. Давайте зайдемо, подивимося, яка там атмосфера. Ой, все так гарно зроблено в українському стилі. Чути українську мову. Дуже гарно. Якби ми раніше знали, що тут є український ресторан, ми би, звичайно, пішли би там повечеряли. Але так як ми вже його знайшли після нашої вечері, бачила страви, це були вареники, ребра смажені. Ну і так дуже не заглядала по-чесному в тарілку інших, але дуже атмосферно там.
Ось це, друзі, оперний театр Вроцлава. І буду говорити Вроцлаву до побачення. Ще ми зустрінемося, приїдемо в це чудове, гарне місто.